Ароматний, ніжний пиріг з персиками. Сьогодні я приготувала, тож давайте разом зі мною готувати цю ніжну смакоту. Вбиваємо 3 яйця, потім треба дрібка солі, додаємо зразу, і 4 чи 5 ложок цукру. І все гарненько змішуємо. І цукор. Гарно збилися яйця з цукром. Тепер до них додаю кисломолочний сир і теж все гарно перемішую блендером. Кидаємо 1 чайну ложку розпушувачу, не розпушувачу, а в мене сода. Можна також взяти 2 чайних ложки звичайнісінького розпушувача. І поступово просіємо борошно і замішуємо наше таке легке ніжне тісто. Застелили пергаментом і змазали вершковим маслом. І тепер наше тісто додаємо у цю форму. Якщо у вас є об'ємом трішечки менша форма, беріть її, бо в мене завелика. Тепер беремо звичайнісінькі персики і також їх нарізаємо і викладаємо на наш пиріг. Викладаємо зверху наші персики, смачні соковиті, і потім в довільній формі, в якій вам подобається. І відправляємо в розігріту духовку, духову шафу на хвилин 30-35 при температурі 180 градусів. Кожна духова шафа пече по-різному, тому перевіряйте готовність шпажкою.